Ось і настала чарівна пора року зима, і ялинки вкрились білим пухнастим сніжком.
Малята, сьогодні пропонуємо вам зробити ялинку, яка в зимовому лісі дрімає в очікуванні весни. Для цього нам потрібні квадратні заготівки кольорового паперу зеленого кольору, клей, олівець. Беремо аркуш паперу білою стороною назовні. Ставимо олівцем крапку у верхньому куті на деякій відстані від верху. Так само робимо з усіма заготовками. Потім згинаємо аркуш, з'єднуючи куточок з крапкою. Малята, на яку фігуру геометричну схожа наша заготовка? Так, на трикутник. Тож розкладемо наші трикутнички від найбільшого до найменшого. Тепер з'єднаємо їх за допомогою клею. Намастимо всередині. Куточок залишаємо ненамазаним. Тепер обережно вставимо наші трикутнички один в один. Ось і вийшла наша красуня ялинка.
Малята, ваші пальчики старанно потрудилися, майструючи ялинку. А тепер пограємо, щоб вони відпочили. Всі колючі ялиноньки, лісові господиноньки, і великі, і маленькі, мають сукні зелененькі цілий рік. Давайте ще раз. Всі колючі ялиноньки, лісові господиноньки, і великі, і маленькі, мають сукні зелененькі цілий рік. Малята, чекаємо на ваші ялинки. До нових зустрічей!